Ми оновили наш прогноз. Ясно, що локдаун завдав важкої шкоди українській економіці і сповільнив принаймні на два місяці, на два з половиною місяці її рух, ну, вперед. Ми, на відміну від Сполучених Штатів, не знаємо чітко цифр безроб... ну, безробіття в країні, вимушеного безробіття, тимчасового безробіття, тому що, як ми всі прекрасно знаємо, ринок праці в Україні є ледь не самим затинізованим з усіх інших ринків.
Угу.
Українці отримують неофіційну зарплату, тому що українці, як волелюбна нація, не бажають сплачувати останні чверть століття шалені офіційні податки на заробітну плату. Отже, уряд в такі скрутні моменти, на відміну від Сполучених Штатів, де люди отримують зарплатню легально і легально сплачують з неї податки, не знає, скільки з людей втратили роботу. Ну, якісь, скажімо, робіт, ну, там, будівельники на стройці отримували налом, їх розпустили, та і все. Ну, і вони не потрапляють в жодну статистику. А, в, ясно, що Україна втратила, в, ці втрати могли бути більшими. Чесно кажучи, статистика, для того, щоб говорити про втрати періоду коронавірусу, треба було мати статистику хоча б за один повний місяць, ну, локдауну. Ми маємо вже цю статистику за квітень повний, бо там березень, пам'ятаєш, там ще першу декаду працювала країна, потім десь з десятого-п'ятнадцятого людей почали розпускати на карантин.
Угу.
А, ця статистика вказує відразу на кілька трендів. Перше, не дивлячись на все, чомусь офісні працівники у нас
Ну, треба почекати.
Так, ось, ось тобі карантин.
промисловості цілком
О.
О!
мене
Чекай, стоп, стоп.
Чи офісні, офісні працівники, ми на них зупинилися, зв'язок трошки.
Офісні працівники. Зави...
офісні працівники, офісні працівники розійшлися по домам, а робітники та селяни продовжували працювати. Інакше ніяк не можна пояснити, що спад промисловості сягає лише одинадцяти відсотків, ну, а не є на третину чи не є двократно.
Угу.
А, також, не, не дивлячись на е, спад е, офлайн торгівлі, <clears throat> онлайн торгівля повністю зайняла її місце, і ми маємо, за попередніми даними, по деяких сегментах навіть на три відсотки зростання споживання в квітні по роздрібній торгівлі, зокрема по продуктам харчування. Це, бачиш, всі ну, ринки закриті, і не дивлячись на це.
Гірша ситуація з споживанням товарів ну, довготривалого користування, там автомобілів, це там, звичайно, спади на десятки відсотків. Разом з тим не справдилися деякі прогнози щодо посилення інфляції в цей період. Інфляція навпаки спадає, і ось ми маємо попередні дані, що навіть за, ну, за квітень вона була два і три відсотки, а за травень, за попередніми підрахунками, це менше двох відсотків, це один і вісім десятих відсотка. Чому ми очікували інфляцію? Тому що ясно, що е, під час карантину е, люди, навіть ті хлопці, що доставляють нам їжу додому з розетки, там, з, з інших компаній, ясно, що їм потрібно платити більше, бо це робота в умовах небезпеки. <laughs> За це в ринковій економіці сплачують більше. Ясно, що це додаткові логістичні витрати. А ясно, що коли, ну, іде якийсь збій логістики поставки товарів, складські запаси падають, залишки мусили, мусили б дорожчати в ціні. Але цього не відбулося глобально. А, третій фактор. А, в... Щоб ще такого відмітити. Ну, спад В В П. Спад В В П у нас за, є попередня оцінка мінус чотирнадцять відсотків за квітень, і по аналогії з, наша група порахувала, по аналогії з споживанням електроенергії, яка знизилася приблизно на ті ж десять-одинадцять відсотків, що і промисловість, в, ми очікуємо десь мінус чотирнадцять, мінус п'ятнадцять відсотків падіння економіки в травні. Загалом же другий квартал, як і прогнозувалося, буде найважчим цього року для економіки, і можливий спад сягне дев'яти відсотків В В П. В наступному кварталі це буде мінус шість, і четвертий квартал це може бути або мінус один, або близько нуля. Але якщо рахувати квартал до кварталу, то ясно, що один відсоток після дев'яти – це дво, двозначна цифра зростання. І поки що все вказує на те, що ми глибоко опустимося на дно, звісно, в другому кварталі. Ну, ось в, фактично країна втратила весну.
Ну да.
Влітку будемо важко поновлювати всю свою економічну активність, а в, з осені летітимемо вгору, і це буде довготривалий період, довготривалий період і світового економічного зростання, і, звісно, в Україні це буде п'яти-шестирічний тренд підйому. Ну, після такого глибокого дна.
Якщо, якщо щось не станеться, зрозумієш, ну тому що якщо говорити об'єктивно, то е, мене е, дії уряду такі от е, спорадичні, не завжди виправдані, вони диву...
Зараз поговоримо про уряд, бо уряд це на другому місці у нас в антирейтингу, на першому у нас парламент.
Так.
Парламент е, е, зробив нам вихід з майбутньої кризи вже ускладнив. Е, я маю на увазі в першу чергу, ну, зараз договорю позитивні новини.
<laughs> Це позитивні були?
Ні, ну зрі- зростання стрімке восени, довготривале, це ж хороші новини.
Клас. Ні, зростання, зростання, зростання на тлі падіння, воно приємно, звичайно, але якби без падіння, розумієш?
Ну, ми вже маємо його, вже якби не спрацює.
Ну, дивись, ну, чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків це, це ж багато, правда?
Це надзвичайно багато.
Це ж